Чому ми взагалі соромимось пігментації і чи соромляться пігментації взагалі? Чи це нав'язлива ідея, яка з'явилась нещодавно з бажанням бути ідеальною і ідеально подавати своє обличчя в кадрі, в побуту і так далі?
Тому що зараз ера інстаграму, ера ідеальності, ера фільтрів прихованих. Тому що ніби зараз знімаєш сторіс, раніше писалося, що ти використовуєш фільтр. Зараз багато програм, і де ти навіть не зрозумієш, чи то фільтр, чи то не фільтр. І тому, коли ти після цього інстаграму, коли ти особливо багато скролиш стрічку, ти підходиш до дзеркала і бачиш, у мене тут родинка, тут плямка, тут ще щось, і я не така гарна, як оті всі блогери і так далі, і медійні особистості.
Так, згодна. Угу.
І тому, звісно, за рахунок цього всі хочуть себе покращувати. Я розумію, коли це про там здоров'я, але коли вже, знаєш, починають. Хоча це особиста справа, звісно, кожного. Я теж собі хочу там кое-що підтягнути, кое-що зробити, тому не будемо нікого засуджувати, правильно?
Угу.
Але це ще й про здоров'я, як я вже казав, тому пігментація — це не просто про зовнішні якісь там зміни, які, звісно, хочуть всі виправити.
Так.
Тому що до мене приходять дівчата, і їх це турбує. Турбує, якщо ми маємо особливо на обличчі якісь нерівності, всі хочуть це замазати, прибрати, хочуть більш рівний тон шкіри.
Угу.